Як німці тримають дрова. Отакі, бачите, роблять з кришею, такі форми. Але, що цікаво, дуже, дуже гарно укладають. Укладають, стараються так, що зразу видно, що по-німецьки. Я, допустим, теж укладаю, але не так. Правда, тут дрова такі специфічні. Не такі, як в мене. У мене отакі патаки. І ще й криві, то їх, звісно, так ніколи не вложиш. Ніколи абсолютно. От. Ну, але так. Я теж стараюсь укласти, але так не вкладеш. Роблять вже сім годин ранку, все кипить. Щось роблять. Багато роблять вранці. От. Так. Ще цікаве з цього місця. От там був потічок, дрова. Дров багато в цього господаря, він косить. Ну, кропива, це таке. А от араукарія. Араукарія. Бачите, яка араукарія. Я вам скажу таке, що араукарія це на Україні колись була звична культура, вона росла до льодовиковий період, а потім льодовики знищили її, та й все. А от вона так росте, бачите? Це в Германії, араукарія. От модний живопліт, бачите, живопліт, там світло. Це граб. Граб. Форми граба такі, бачите? Граб. Який гарний живопліт із грабу. Дуже гарно.